Вкладаємось на килимок. Вкладаємось, підкручуючи куприк вперед, спина повністю на підлозі, поперек повністю лежить на підлозі. Відчуйте спину, яка розслабилась зараз. Відчуйте розслаблений кульшовий суглоб, повністю лежить на підлозі. Відчуйте своє тіло. Зараз будемо потрошки розігрівати вже знайомою для вас вправою. Ми робимо годинник, ми підкручуємо кульшовий суглоб, робимо вдих, куприк підкрутили вгору, видих, навпаки кістки кульшового суглобу, піднімаємо вгору, з'являється простір між попереком і підлогою. Вдих на себе, видих, піднімаємо. Вдих на себе, видих, піднімаємо. І спостерігайте за своїм тілом. Рухи дуже мало помітні, але корисні. І відчуйте, що ви робите цей рух за рахунок саме кульшових суглобів. Не за рахунок того, що ви піднімаєте поперек, опускаєте, піднімаєте, опускаєте. Ні. Вдих, підкручуємо куприк, сильно притискається поперек до підлоги. Видих від кісток кульшових суглобів, що призведе до того, що поперек відривається. Вдих, видих.
М'яко зупиняємось. Знову перевірили стан нашої спини, куприка. Куприк підкручуємо вгору, повністю поперек, криж лежить на підлозі, ноги на ширині кульшових суглобів. І ми робимо вже знайому вам вправу. Ми впираємося сильно-сильно стопою, давимо в підлогу і потягнулися коліном від себе. Вперед потягнулися, і це дає нам такий рух в суглобі, витяжіння суглобу, відривається права частина кульшового суглобу від підлоги, потягнулись, дуже сильно давимо стопою в підлогу, видих, розслабляємося. Вдих, потягнулись лівим коліном вперед, давимо стопою в підлогу, видих, розслабляємося. І по черзі вдих, видих, вдих. Відчули, що тягнеться в тілі, які процеси відбуваються. Спостерігайте за собою, за своїм диханням також спостерігайте. Відчуйте, що потягнулось дуже м'яко, поперек, внутрішня частина кульшового суглобу витягнулась вперед, видих, вдих, потягнулась коліном вперед, відривається права частина кульшового суглобу, видих.
М'яко зупиняємось, ставимо ноги трошки ширше, десь на ширину килимка. Знову підкручуємо куприк вгору, поперек повністю лежить на підлозі. Робимо вдих, з видихом правим коліном потягнулися вниз до лівої стопи. Вдих, з видихом лівим коліном потягнулися вниз до лівої стопи, при цьому до правої стопи. Причому зверніть увагу, коли ми робимо, ми намагаємось тілом майже не рухатися. Поперек не змінює майже свого положення, працює суглоб. Не за рахунок скручення, а за рахунок роботи суглобу. З видихом потягнулись. Вдих, розкриваємось. З видихом потягнулись. Не поспішайте, робіть повільно, а також спробуйте дихати діафрагмою. Дихає живіт, вдих, видих. Це дозволить вам більше розслабити поперек, а також так як м'язи від попереку тягнуться в центр кульшових суглобів, кріпляться всередині, це так само буде впливати і на більшу мобільність кульшового суглобу. Ви будете розслабляти диханням м'язи попереку, що буде збільшувати мобільність кульшового суглобу.
Робіть всі рухи в приємній, комфортній для вас амплітуді, ні з ким себе не порівнюйте, не давіть занадто сильно, якщо виникають якісь больові або дискомфортні відчуття. І знову ж таки тримайте увагу там, де ви можете розслабитися. М'яко зупиняємось, знову таки підкручуємо куприк, вкладаємо повністю поперек на підлогу, вертаємо ноги на відстань кульшових суглобів і розкриваємо по черзі праве коліно в сторону, ліве коліно в сторону. Праве розкриваємо, ліве розкриваємо. На що зверніть увагу, щоб вам не було дискомфортно, якщо повне розкриття виникає, що викликає враження, що десь занадто сильно тягне і неприємно, візьміть якусь подушку, підставте собі під ногу і зупиняйтесь на цьому положенні. Нам важливо зараз не розтягнути, щоб там повністю розкрились ноги у нас в сторону. Ні. Нам важливо саме рух, приємний, плавний, м'який рух суглоба. Вдих з видихом розкрили, повернули. Вдих з видихом розкрили, повернули. Тому, якщо вам для більшої м'якості, комфорту, щоб ви могли більше розслабити цей кульшовий суглоб внизу, якщо ви просто покладете ногу повністю розслабити і у вас буде дискомфортно тут десь щось тягнути, краще візьміть, підкладіть подушку під ногу, і вона буде як страхувати ногу від перенапруження. Вдих, з видихом розкриваємо, розслабляємо. Вдих, видих.
Також, крім роботи з суглобами, ми працюємо з крижем. Зверніть увагу, він як промасажовується під час цієї вправи, але головна умова, щоб куприк був підкручений вгору. Тому час від часу можна зупинятись, повертати куприк в його правильне положення. Поперек повністю лежить на підлозі. І намагаємось дихати діафрагмою, дихає живіт. Вдих, живіт збільшується, видих зменшується. М'яко зупиняємось, знову ж таки підкручуємо куприк вгору, налаштували своє положення, підіймаємо праву ногу, стопу вкладаємо на ліву ногу, зверніть увагу не на суглоб, трошечки нижче. Робимо вдих, з видихом потягнули приємно від себе, а потім на себе, як скручення, але наша ціль не скрутитись, а наша ціль відчути, як потягнувся м'яз і як потягнувся суглоб. Тобто ми не скручуємось ось так, ми не скручуємось в спині. Ми потягнули коліно вниз. При цьому положення попереку майже не змінюється. Вдих, розкриваємось. Видих, потягнули в сторону. Вдих, видих. Потягнули, відчули, що зсередину ви потягнулися. М'яко зупиняємося, змінюємо ногу. Від себе потягнули і як в скручення. Порівняйте по відчуттях праву ліву ногу.
М'яко зупиняємось. Знову ж таки підкрутили куприк вгору, вирівняли своє положення, поперек повністю притуляємо до підлоги, продовжуємо зволожувати суглоби. Зверніть увагу, що ми їх зараз просто крутимо в різні, різні сторони. Піднімаємо ноги до себе, міцно-міцно притискаємо, знімаємо трошки напругу, навантаження, трошки праворуч, ліворуч, розслабили і поперек, і суглоби, поставили руки на коліно і по колу рухаємо колінами на відстань руки. Амплітуда невелика, рухи не швидкі. Обов'язково дихаємо, намагаємось дихати діафрагмою. Поперек повністю лежить на підлозі. В зворотньому напрямку.
І тепер праве від себе, ліве на себе. Чи навпаки. І змінюємо напрям. М'яко зупиняємось, ще раз сильно-сильно притискаємо до себе ноги, розслабляємо поперек, перевертаємось через бік на живіт. Два варіанти: або вкладаємо голову на лоб, або вкладаємо на долоні, або підіймаємось на лікті, але зверніть увагу, що плечі опущені. Кому як більш комфортно, відводимо праве коліно в сторону. При цьому намагаємось не змінювати положення попереку.
Робимо вдих і з видихом підіймаємо стопу вгору, тягнемо, опускаємо і дотягуємо вгору стопу. Якщо так зовсім некомфортно, по-перше, ви можете під суглоб коліна щось собі підкласти або переїхати на килимку, щоб у вас коліно було на килимку, було м'якше. Кому зовсім важко, можна зменшити кут і спробувати зі зменшеним кутом. Навіть так буде краще. Чим більше у вас буде вивертатися нога, бажано, щоб аж стопа підіймалася вгору, тим буде краще. І поступово ви будете збільшувати вже цей кут свій. Не будьте до себе суворі, ви, можливо, в перший раз робите цю вправу. Вона дуже добре провертає суглоб в такому, бачите, наша сьогодні задача прокрутити його в всі сторони, щоб збільшити зволоженість суглобу, розім'яти, прибрати всі утиски. М'яко зупиняємось, вертаємо ногу рівно і підтягуємо до себе праве коліно чи ліве, яке ви робили. Так само бажано кут 90 градусів, але якщо у вас добре не піднімається стопа, то зменште кут так, щоб вона у вас більше підіймалася.
Якщо неприємно коліно, підложіть собі щось м'якеньке, але не високо. Не велику подушку, а килимок чи щось таке. Насправді відчуєте, що якщо там коліно не дуже приємно, то це, можливо, перший, другий раз від того, що просто незвичне навантаження на нього. А потім звикає, і це так само, як такий масаж для коліна. Але якщо справді неприємно, то краще щось підставити м'якеньке. М'яко зупиняйтесь.